Часто густо трапляється так, що дитина кашляла-кашляла, в неї була невисока температура та нежить. Батьки думають, ну з ким не буває, дитина просто застудилась. Але кашель не минає, а триває тиждень, а то й два. Відповідно, вночі посилюється. Як заходиться малюк від кашлю, так і дихати навіть не може. Лікування не допомагає. Стурбовані батьки поспішають на прийом до лікаря і виявляється, що це не проста застуда, тобто ГРВІ, а кашлюк. До початку масового використання вакцин кашлюк був найпоширенішим захворюванням дитячого віку. В Україні з 2018 року зареєстровано 2214 випадків кашлюку. Кашлюк – вкрай заразне бактеріальне захворювання, яке уражає дихальні шляхи, передається від людини до людини повітряно-крапельним шляхом через кашель та чхання. Багато дітей, які захворіли на кашлюк, страждають від нападів кашлю протягом 4-8 тижнів. Особливо це небезпечно є для немовлят. Ймовірність захворювання при контакті з хворим є дуже високою та складає 90%. Традиційно кашлюк вважають хворобою дітей. Близько половини випадків припадає на вік дитини до 2 років, але хворіють й дорослі, проте перебіг є легкий. Це не означає, що не потрібно вакцинуватись дорослим, а навпаки, особливо тим, хто чекає на дитину, та родичам, які будуть брати участь в догляді за дитиною. Також потрібно вакцинувати працівників пологових відділень та дитячих лікарень. Від хвороби немає вродженого, обумовленого материнськими антитілами імунітету. Перебіг захворювання має стадійний характер. Симптоматика кашлюку нагадує бронхіт з нападоподібним, важким, тривалим кашлем, який виникає переважно вночі. Кількість нападів залежить від важкості захворювання, може сягати від 15 до 50 епізодів за добу. Перебіг захворювання триває від 5 до 12 тижнів, але може й затягуватись. Кашлюк особливо небезпечний своїми ускладненнями, які виникають в немовлят та невакцинованих дітей. Серед ускладнень є такі, як пневмонія, коли приєднується вторинна бактеріальна флора, з боку нервової системи, судоми, набряк мозку. Також може бути випадіння прямої кишки, грижі, нетримання сечі. Чому кашлюк є особливо небезпечний для немовлят? Небезпека кашлюку полягає в тому, що через часті напади кашлю відбувається вплив на дихальну та серцево-судинну систему. Малюк може посиніти, почервоніти, також в нього може затриматись дихання, тобто апноє.
Для того, щоб профілактувати це захворювання своєї дитини, потрібно її імунізувати згідно національного календаря щеплень в 2, 4, 6 та 18 місяців. Тобто має бути 4 щеплення. Чим відрізняється вакцина АКДП від ААКДП? Як одна, так і інша вакцина використовується в імунізації діток до 1 року. АКДП містить вбиті клітини збудника кашлюку, а АКДП має безклітинний компонент, тобто фрагменти клітини. Як одна, так і інша вакцина створює стійкий імунітет від кашлюку, правця та дифтерії. Які ж побічні реакції після вакцинації? В місці ін'єкції може бути набряк, ущільнення, почервоніння. Також може підвищитись температура, з'явитись збудження. Ми працюємо, щоб ви були здоровими.